На Дніпропетровщині поблизу села Миколаївка сьогодні мисливці випустили сто п'ятдесят фазанів. За місяць птахи, вирощені у вольєрах, зможуть адаптуватися до дикої природи, але пережити зиму молодим фазанам все ж таки допоможуть єгері. Вони будуть поповнювати годівниці зерном та оберігати їх від хижаків.
Мисливці кажуть, соняшникове поле – ідеальне місце для птахів з інкубаторів. Фазани на перших порах не матимуть проблем з пошуком зерна, також їм буде де сховатися. А далі слідкувати за спокоєм пташок буде єгер. Він захистить угіддя від випадкових пожеж, попередить поліцію про незаконну вирубку лісу, охоронятиме території від браконьєрів та затримає хижаків.
Но у них естественные враги есть. Естественный враг – это лиса, это коты, бродячие собаки. Вот это бич, если не обработать, то есть не охотиться на лису здесь, оставить вот как есть. Вот в таком возрасте они их повыбирают.
Щоб обновити популяцію дичини, дніпровські мисливці за свої кошти придбали сто п'ятдесят фазанів. Чотиримісячні пернаті поки не дуже добре літають, всього до ста метрів, швидко виснажуються, але гарно бігають та стрибають. Тільки через рік вони зможуть потрапити під приціл мисливської рушниці.
У нас есть лимит отстрела. На сегодняшний сезон нам дали около пятисот э, отстрелочных карточек. Мы постоянно в угодья выпускаем периодически такое же количество. Значит, мы весной маточное поголовье выпустили около двухсот пятидесяти единиц. И сейчас вот под выстрел выпускаем молодняк.
Випуск фазанів пройшов спокійно, ні вітру, ні дощу. Сили вам під крила. Наталя Зборець, Олександр Дубина, одинадцятий канал.